Вітаю вас всіх, з вами Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую» на радіо ФМ Галичина та на YouTube-каналі «Я тебе чую». Підписуйтеся, ставте лайки і вподобайки, нам це дуже важливо. Сьогодні ми будемо говорити, як бути мамою ще й час війни і ще й особливої дитини. Зараз дуже буде гостро стояти питання взагалі з інвалідністю і військових, які будуть повертатися з фронту, але ми через війну іноді забуваємо, що в нас ще є діти з інвалідністю. І про це я буду говорити з Тетяною Дудіною, психологинею. Вітаю тебе.
Привіт.
Ми вже давно знаємося через наших дітей.
Угу.
В тебе в Артема РАС, та?
Угу.
Аутизм і складний аутизм. Бо в мого Олекси, ну, як вважають інші мами, що в нас не складний аутизм. Але це не забирає того, що ми є мами обоє з тобою двох дітей, та, з особливістю.
Угу.
І от перше взагалі питання, я так зайду, мені здається, що ця тема, до речі, ви не перемикайте батьки, які не мають дітей з особливістю, бо ця тема буде стосуватися, в принципі, взагалі виховання всіх дітей. Я зауважила, що коли ми говоримо про аутизм і про виховання дитини з особливостями, воно ніяк не закреслює того, що є нейротипові діти і як з ними поводитися. І чи правильно зараз виховувати дитину в толеранції до всього, в такій, знаєш,
Угу.
не знаю, в спокої,
Щоб знайти той спокій, знаєш, в цей час, в якому ми живемо. І взагалі, що стосується батьківства, будь-якого батьківства, чи це батьківство звичайних дітей, без особливостей розвитку, чи дитини з інвалідністю, на жаль, рецептів немає. І хоча дуже хотілося б інколи їх мати. І як виховувати, і як правильно. Кожен, напевно, спирається на ту модель, яку знає з дитинства, як його виховували. Знаєш, ну, не випадково всі психологи, психотерапевти кажуть, всі травми з дитинства. І ми ж дуже часто спираємося на те, як робили наші батьки, так і ми робимо. Хоча ми дуже часто усвідомлюємо, що, можливо, можна по-іншому. І ти так, знаєш, стосовно от тої інвалідності, бо дуже часто є таке поняття, як невидима інвалідність. Знаєш, якщо говоримо про аутизм, це якраз з тої...
невидима інвалідність?
Угу, тому що якщо ми говоримо про дітей чи про дорослих з ДЦП, або, наприклад, синдромом Дауна, це візуально видно. Якщо ми говоримо про якісь ментальні розлади, цього візуально не видно. І дуже часто таких дітей сприймають як Нечемних, невихованих. Я в свою адресу теж неодноразово, ще коли Артем був такого меншого віку, чула зауваження, що я там недостатньо дивлюсь, недостатньо його вчу, недостатньо його виховую. Вже зараз, коли йому 15, він на голову вищий від мене, і по його поведінці, і по тому, що він не говорить, ну, помітно, що
Він з особливостями.
він з особливостями, що він має інвалідність, та, що він відрізняється, що він не такий. Тоді, але так, щоб однозначної відповіді, напевно, немає. Знаєш, чи правильно виховувати там в толерації, спокої.
Ти знаєш, та я просто, ми з тобою багато, в принципі, говоримо, і я тобі дякую, бо ти іноді є таким моїм заспокоєнням <laughs> теж.
Ну, як це? Я, чесно, я не знаю, як це. <laughs> Угу.
І знаєш, я просто десь, ми, мами дітей з особливістю, ми ж особливо дуже, і майже більшість свого часу ми даємо своїм дітям. І зараз у нас підлітки та Артемові скільки?
15.
15, моєму 16. І в мене було якесь таке розчарування в якийсь момент в моєму материнстві через те, що я начебто Олексу виховувала в великій любові, в такій толеранції, в принципі, в такому навіть потаканні десь.
Угу.
І тут він іноді дуже гостро зі мною починає говорити і дуже зневажливо. І мене це настільки болить.
Угу.
Я знаю, що в тебе з Артемом теж є особливості, він агресує просто безмовно. Як ти з цим справляєшся?
Я б не сказала, що я справляюсь. <laughs> І по мірі того, як Артем дорослішає, тобто, ну, я фактично психологом стала через Артема. Тобто це моя друга освіта. Коли йому було 5 років, поступила на другу освіту психологія, почала працювати в центрі «Джерело» психологом і досі там працюю. І я зростаю як фахівець разом з ним. І все, що я вчила, коли він був маленький, я розумію, що це вже все не то. Мені треба тепер новий пласт знань, які стосуються дорослішання, сексуального виховання, дорослих осіб з аутизмом, загалом з ментальними порушеннями. Тому що істерика п'ятирічної дитини і істерика 15-річного хлопця вищого, вищий за мене, сильніший, він мене вже може так от просто відсунути, там, де я йому не потрібна або де я йому заважаю.
Який вище за тебе і більше, і це складно. Так.
Це вже не трирічна, п'ятирічна дитина, яку ти взяв під пахви і, знаєш, переставив, заблокував. Це зовсім інакше. І вже забула, про що ми <laughs> з чим починала.
Власне, коли він агресує, як ти з тим справляєшся?
Угу.
Знаєш, це дуже по ситуації часом виходить. І так, це часом є причиною якихось конфліктів в нашій сім'ї, тому що ми сперечаємося, як правильно. І знову ж таки, ніхто не знає, як правильно. Ну, тому що якби в жодній книжці чи на жодному там тренінгу, семінарі, бо я дуже багато продовжую всього відвідувати, вчуся, я не почула якогось того от рецепту. Така, о, це те, що зі мною, з Артемом спрацює. Все методом проб. Знаєш, інколи я розумію, що знаю, що в якійсь ситуації спрацює дати йому спокій. Інколи в якійсь ситуації спрацює, коли я мушу до нього підійти, обійняти, і він потребує того тактильного такого контакту. Хоча цей тактильний контакт в цей момент може бути дуже небезпечний, тому що він ніби його і потребує, але разом з тим, в силу там своєї імпульсивності і такого пониженого відчуття тіла, він може там замахнутися, мене вдарити, вкусити. Тобто, і ти в цей момент мусиш бути такий напоготові. Дуже так напоготові, щоб <laughs> ти хочеш його заспокоїти, але разом з тим треба бути готовим, щоб не отримати, і щоб це не обернулося якоюсь, ну, щоб це не було травматично для мене.
Я хочу тут ще зауважити, що, в принципі, агресія в такі моменти не спрацьовує наша. Ні бити, ні кричати, якщо будуть по ту сторону екрану чи наші радіослухачі думати, що ж ми їх там не скрутимо, не гримнемо, чи не запустимо пательнею.
<laughs> Це не так просто, знаєш, якщо він на 20 кілограм важчий за мене, це вже не так просто.
По-перше, це не просто. Та. А з другого боку, я зауважувала ще, коли Олекса був менший, і теж мені теж прилітало те, що я не виховую свою дитину правильно, коли в нього були оці такі істерики непрості.
Угу.
І я розуміла, що його взагалі, в принципі, не можна бити. Хоча, ну, колишній чоловік, та, він собі дозволяв іноді щось таке робити.
Угу.
Я бачила, наскільки він закривався і закривався, ще деградував мені, в таку мушлю заходив.
Угу.
І я мусила вчитися такої дипломатії, насправді, просто говорити. Тут Олекса мені відповідає, а Артем, він же ж мовчить, та? І він відповідає тобі тільки рухами і тільки тілом.
Так, він може тілесно, може там ударами по меблях, по якихось речах, по планшету, на якому він, в принципі, любить бавитися, дивитися якісь ютуби, але він може почати ним стукати в цей момент, я просто підходжу і забираю, ну, щоб убезпечити, щоб це не було травматично.
Угу.
Ну, напевно, немає, ну, насправді, тижня, коли вдома щось не постраждає. <laughs> Тобто там шафа, якийсь замок, якесь скельце в чомусь, там, мої парфуми, <laughs> якась баночка, якась лампочка, ще. Ну, тобто немає такого. Тобто у нас постійно якісь збитки <laughs> з того всього. Ну, я до багатьох моментів, вже коли це минуло, стараюся ставитися з гумором. Бо насправді гумор, напевно, це єдине, що рятує в цій ситуації, тому що якщо через це страждати постійно. Ну, це буде постійний такий стан.
От бути мамою особливої дитини ще, знаєш, питання теж оточення. З тим, що я зустрілася, і я знаю, що ти теж.
Угу.
Коли тебе засуджували, мені там пропонували мої родичі поїхати в монастир відмолювати гріхи, бо в мене така дитина. Теж це було таке нерозуміння, неприйняття. Мені навіть пропонували всиновити Олексу, щоб виховати з нього козака.
Угу.
Ну, тобто, і мені це було все дуже важко. Зараз я про це згадую і сміюся. От, а я знаю, як ти справилася зі своїм оточенням і оцим навіть відсіюванням людей, які колись були там друзями чи родичами твоїми.
Ти знаєш, воно, напевно, само собою якось от просіялося, сформувалося, попри те, що ну, з дитиною з аутизмом важко, в принципі, аутизм приніс в моє життя дуже багато хороших людей. Знаєш.
Мені теж, так.
І, відповідно, є люди, які спочатку зникли з мого життя, потім повернулися в нього. Є люди, які просто з'явилися і твердо зараз займають своє, там, почесне <laughs> місце в цьому житті, в нашому ж з Артемом житті. Тому я, напевно, цим не сильно переймаюся. Тобто воно, я сприймаю це як так мало бути.
Це зараз, а тоді?
Тоді, напевно, я була настільки сфокусована на тому, щоб зрозуміти, як жити, як йому допомагати, куди нам ходити, куди звертатися. Напевно, я в той момент просто цього не сильно помітила. Тобто я не можу пригадати, насправді, не буду вигадувати, що, ну, щось через щось було боляче, ну, там, чи щось мене зачепило.
Я розумію. А що ти як психолог, от ти працюєш з багатьма сім'ями, але я знаю, що ти працюєш, власне, з сім'ями, які мають особливих дітей.
Угу.
Що ти їм порадиш на от таких перших етапах, коли вони дізнаються, що в них особлива дитина?
Я працюю вже, рахую, 10 років, знаєш, з різними сім'ями, і це не так просто, знаєш, напевно, немає універсального рецепту. Я якось стараюся знайти контакт з кожною сім'єю, з якою я працюю, щоб відчути, що саме цій мамі чи цій сім'ї потрібно. Тому що, ну, ми всі різні, з різними темпераментами, типами особистості і так далі. І, відповідно, те, що підійде одній людині, те не підійде іншій. Знаєш, комусь хтось відкритий і хоче спілкуватися з такими мамами, а хтось категорично ні і вперто шукає послуг і каже, ні, нам треба тільки з зі звичайними дітьми ходити. Ні, нам треба тільки, він має піти в школу і має вийти в норму. Я розумію, що цій мамі, наприклад, треба більше часу. Тому я дуже стараюся прислухатися. Я так, напевно, на це пішло певний час, поки я працюю, але я намагаюся дуже прислухатися, що саме конкретній мамі потрібно. Тому немає універсального рецепту.
Тільки мамі, чи тати зараз теж часто приходять?
Ну, тати теж приходять, але це рідше, менше, але я дуже ціную і дуже мені подобається, коли приходить вся сім'я.
Чи менше? Угу.
Тато, мама, деколи залучають братів, сестер, інколи бувають бабусі, дідусі, і насправді в такій сім'ї зазвичай більш ефективна робота, більше, ну, якось ближче стаєш з такою сім'єю. Ну, всі сім'ї різні, в кожного свої обставини, десь тато працює і не має змоги долучитися, бо він мусить це все забезпечувати. Послуги для дитини з аутизмом – це дорого. Ну, щоб забезпечити хоча б заняття 2-3 рази в тиждень, це дорого.
Так, це дорого, я знаю.
Це дорого.
Так.
А якщо ще якісь, там потрібно якісь супутні стани лікувати чи ще щось, тому зрозуміло, що хтось мусить це забезпечувати.
Як ти пережила кризу з чоловіком, з Андрієм, от коли з'явився Артем? Оце коли сім'я отримує від Бога от особливу дитину.
Це, знаєш, так, мушу подумати, <laughs> можу згадати, як це було. Але це було непросто. Мені здається, що кожен на той час занурився в своє. Чоловік в роботу, я в пошуки якихось послуг. Тобто Артему, коли було 2,5 роки, тобто це було 12,5 років тому, послуг у Львові було обмаль. Ну, тобто їх було дуже мало порівняно з тим, як є зараз. В кожному районі можна знайти по 2-3 центри або якихось приватних кабінети, куди можна звертатися. Онлайн зараз дуже багато. Знаєш, зараз я коли дивлюся, скільки всього доступного є для батьків, то я трохи їм заздрю насправді. Тому що тоді, в той момент, треба було збирати по крупинках ту всю інформацію, і спеціалістів, їх було обмаль, вони теж не розуміли, ті, хто були, не до кінця розуміли, що їм робити.
І спеціалістів також, бо їх не було насправді. Так. Що це? Так.
<laughs> Та, ну, тобто це було таке, можна в певній мірі сказати, такий вакуум в той час. Ніби це невеликий, ну, небагато так же років минуло, але насправді зараз значно інша ситуація, значно більше інформації. Навіть і там групи в Фейсбуці, з чого тільки варті, там можна знайти, знаєш, я адміністратор групи «Аутизм Львів», ще давно її вже створила, вже теж ці 8 років чи скільки.
Я тобі, до речі, дякую за цю групу, бо вона мене врятувала.
<laughs> Так?
Коли я дізналася, що в Олекса аутизм, я пригадую, що я постукалася, ти прийняла мене.
Угу.
<laughs> Ну, зробила такий апрув. І багато тоді, я пригадую, якісь і питання там задавала людям, і ще щось там, і мене кудись скеровували, тому що реально ця група дуже допомогла
Угу. І я постійно, ну, моніторю, що батьки задають. Там у нас теж є, треба затвердити пости, тому що деколи задають якісь, ну, не до теми, або можуть бути якісь образи одне одного, доводиться модерувати, і у нас є ще два модератори в цій групі. Але в плані того, що зараз інформаційно навіть кожна сім'я має більший доступ, і це теж дуже цінно і дуже важливо. Бо в той час, я пам'ятаю, ми так трохи з чоловіком відчували розгубленість, не знали,
рухатись.
куди рухатися, за що хапатися. Та, ми там щось в інтернеті почитали, багато було сумнівів стосовно того, це аутизм чи ні, тому що читаєш про аутизм, такий, ні, це не про нього. А ні, це про нього. <laughs> І таке, ну, в тебе, напевно, теж таке було.
Ну, плюс я пригадую, що було дуже багато російськомовного контенту, який більше залякував.
Так. Угу. Ну, і зараз багато, ну, будемо відверті, його і зараз багато, так.
Ну, я не знаю, мені щось зараз не попадає, якось багато україномовного є, але який залякував, власне, з цією історією.
Угу. Угу.
Я ще от, ти зачепила таку тему цього хейту в тебе в групі «Аутизм Львів». Я теж іноді, коли через проект «Колискові для Олекси», я там розказую про Олексу. І іноді мами кажуть, ну що там синдром Аспергера, він не такий складний, ти не маєш, наприклад, там права говорити, що твоя дитина аутизм. Як взагалі з цим бути, з тим мірянням, в кого складніша історія, в кого не складніша історія? Я іноді питаюся їх тоді, що ми маємо ненавидіти всіх батьків, в яких нейротипові діти, в яких немає особливості.
Ну, я до цього ставлюсь так трохи, може, тому що я психолог, може, тому що я там вже рік психотерапії, і теж мені це теж багато чого дало.
Може, тому що ти добра.
<laughs> Може, тому що я добра. Але це, напевно, біль кожного. І, ну, хочеш не хочеш, будеш порівнювати. Мені, наприклад, пішов певний час, коли я почала працювати з іншими дітьми, було важко не порівнювати, наприклад, Артема і клієнтів, ну, тобто дітей, які до мене, які були для мене, ну, клієнтами.
Артема і розвиток Артема. Угу, дітей.
Бо я бачила, що вони там в чомусь сильніші, або вони швидше набирають навички при застосуванні тих самих якихось там підходів, які я застосовувала з Артемом.
І швидше йдуть в розвиток.
З Артемом це не спрацьовує, з іншою дитиною це так раз, і я так, а що так можна? <laughs> Але ну, на це пішов певний час. Тобто, ну, це не порівнювати. Ми сьогодні якраз в джерелі прикрашали ялинку з іншими батьками, і були батьки наші джерельні, які мають дітей з ДЦП, але ми вже так, напевно, всі на одному рівні прийняття, бо ми з цього сміялися. Наприклад, іграшки новорічні. У мене перша думка, яку ми вішали, що до них може підбігти Артем і може їх там зняти, ними почати кидати. Я зразу взяла іграшку і почала стукати, чи вона, ну, не розіб'ється. А батьки дітей з ДЦП кажуть, а ми за це ж не переживаємо, наші ж просто сидять. Ну, тобто тут теж можна порівнювати, що
Ну так. Не можуть підбігти, навіть стати діти і не можуть підбігти.
не можуть підбігти, не можуть встати, та.
Так?
Але разом з тим, я коли, наприклад, з Артемом виходжу на двір, то я в повній бойовій готовності, бо він може зірватися і побігти. Він мене недавно вибіг на дорогу і його чуть не збила машина. Ну, тобто було таке.
А ти вже його стримати не можеш, бо я його бачила, і він дуже кремезний хлопець.
Це танк.
Так, так.
Це просто от він зносить тебе з ніг, якщо йому щось треба. Я бачу ціль, все, типу, розійдіться всі.
Я так хочу тебе ще запитатися наостанок, як ти тримаєш свій будиночок в голові, <laughs> так, щоб він дах не поїхав. І також ця порада мамам, що їм робити, бо я теж пам'ятаю, що чомусь уявляли маму дитини з аутизмом, яка загорнулася в якусь таку чорну чадру і ходить, і плаче постійно, і сумує.
Угу.
От, що робити мамам, щоб в них не поїхав дах?
Так, давай про дах, про будиночок відповім.
Так.
Насправді мені його допомагають тримати інші люди. Знаєш?
Тобто спілкування.
Так. Угу. Є люди, спілкування з якими надзвичайно цінне. Тому що сам, якщо ти не будеш цим ділитися, ну, це буде важко. Однозначно, багато мені дала психотерапія. І багатьом мамам я теж її раджу, але завжди кажу, ви самі маєте вирішити, коли будете готові до цього. Я до цього йшла довго. Ну, особисто я. То, що я психолог, але я до цього теж йшла довго. Це нормально. Тобто, завжди батькам, не мамам, а батькам кажу, все, що ви відчуваєте, ваш стан – це нормально. Треба пам'ятати про стадії прийняття, через які всі мусять пройти. Через шок, депресію, торги, агресію. Ну, через них треба пройти, перш ніж опинитися на стадії прийняття. І не випадково ці етапи прийняття неповносправності дитини називають спіраль. Спіраль Еріки Шухарт є така, якби, такий термін, такий Таке визначення, тому що по цій спіралі, якщо ти вже дійшов до прийняття, чи там до солідарності навіть, це вже така верхня, верхня стадія, ти можеш по ній скотитися вниз в будь-який момент. Тому що дитина дорослішає, дитина змінюється, поведінка змінюється, оточення змінюється. Це все впливає на сприйняття. І в якийсь момент, будучи на прийнятті, ти можеш знову опинитися в тій самій депресії.
Так, і плюс я колись сказала, що життя з особливою дитиною – це ти як на мінному полі, насправді.
Угу. Угу.
Але що найважливіше, бо ми вже мусимо завершувати, в твоєму варіанті, те, що я бачила в твоєму житті і там в своєму, це максимальне прийняття і любов.
Угу.
І мене завжди милувало те, що ви з Андрієм дивитеся на Артема такими безумовно люблячими очима. Я хочу подякувати.
Ну, це в ті моменти, коли він не розносить хату. <laughs>
Я знаю, але я бачила навіть, коли він нервував в мене вдома, я пригадую, коли ви прийшли до мене вдома, він викидав просто все через балкон. Тобі було начебто незручно переді мною, але я все одно розуміла, що це є твоя дитина, і ти її любиш, і ти її все одно оберігаєш.
Угу.
Я тобі дякую за те, що ти погодилася і погодилася прийти і поговорити таку важку насправді тему і так відверто. З нами була Таня Дудіна, психотерапевтка.
Дякую.
Я з вами Соломія Чубай на радіо ФМ Галичина. Слухайте нас на радіо та дивіться нас в Ютубі на каналі «Я тебе чую». Підписуйтеся, ставте лайки і вподобайки. Дякую вам і до побачення.